Доброго ранку, квітнева зима. Заходь, Кукуся, я тебе підкормлю. Квітнева зима. Ось так, щось прикрите, щось ні. 11 квітня. Такий сніжок. Цвіли тюльпани. Цвіли вже мускарі, гіацинти. Схиливши голівки з квіточками, у низькому поклоні застигла царська корона або фритилярія. Дуже сумно. На будиночку. Це в нас кицькин дім, он скільки снігу. Я таку не пам'ятаю. От не пам'ятаю. То я персика дуже хотіла, але чи врятувала та плівка того персика, ну, воно покаже. Про цвіт і плоди вже немає мови. Замело. Замело повністю будиночок для осмій, готель так званий для осмій. Так сумно. І сніг продовжує мести. І він якийсь увесь такий заледенілий. Боже. Вітер мете прямо, мете, шпелить. Боже, всім добра. Всім добра. Пишуть дівчата в інтернеті, перезимували зиму, перезимуємо і весну, але ми перезимуємо а багато що. І хто, мабуть, ні. Та й таке. Нарциси. Нарцисики.
Півонії. Такі кольори. Білий сніг на зеленому листі.